Згадую, ми були недоторкані для більшості вільних. Всі вони із тією чи іншою мірою відвертості демонстрували своє до нас ставлення, що коливалося від презирства до співчуття, вважаючи, що раз із нами це сталося, то це щось із нами не так, що, мабуть, є на нас якась потаємна і жахлива провина. Але не могли помітити у наших очах навіть відблиску протесту, віри про визнання і вшанування праведників. Тому що для тих, хто вижив завдяки своїм рятівникам, не було нічого важливішого за те, щоб висловити подяку тим, хто не залишився байдужим.
Ми, я приймав участь в урочистому заході в Бабиному Яру. І так сталося, що цього року цей день Відзначався в самий той день, коли ми святкували День Незалежності Ізраїлю. З одного боку, це, звичайно, випадковість, але з іншого боку, є дуже міцний зв'язок між порятунком євреїв під час Другої світової війни і існуванням держави Ізраїль. Тому що, якби не подвиг тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни, мабуть, і не було б створено державу Ізраїль. І мерії Львова за те, що роблять цей захід тут, в люди, які в важких умовах війни, незважаючи на ризик для власного життя, зробили те, що зробили, і те, що повинна робити кожна людина в такій ситуації. Дуже дякую.
Дякую вам, пане посол.
Андрію Івановичу, шановний Раве, Ваше Високопреосвященство, дорогі друзі, ми сьогодні відзначаємо, крім того, День героїв. Героїв, які стоять на сторожі миру, людської гідності, свободи. І це дуже символічно, що родини праведників народів світу отримують цю відзнаку саме сьогодні. Дякую Збройним силам України за таку можливість. У нас дуже багато спільної історії, і ці землі, на жаль, були частиною, частиною Голокосту. Але Ізраїль після Другої світової війни отримав власну державу.
Його життя. Він прожив дуже довге життя, і я раджу всім прочитати цю книжку, особливо людям, які хочуть мати успіх в політиці. Я пригадую зустріч з міністром Грофельдом, який переховувався в Данилівському монастирі. Він приїжджав до Львова, і це дуже цікава людина. Взагалі, ми навіть до кінця не знаємо, скільки дітей, жінок отримали право і надію жити, дякуючи студитам, дякуючи митрополиту Андрею Шептицькому, дякуючи його брату Клементію і дякуючи великій кількості простих українців, родин, які, рятуючи дітей, може, іншого віросповідання, мали Бога в серці і розуміли, що вони можуть втратити життя. Ми дуже багато про це говорили з Софією Дяк, яка робить унікальні речі в своїй установі, яка дійсно є Просто безцінний у світі з Василем Хасевичем. Він дуже багато робить для того, щоб оце славне ім'я митрополита Андрея Шептицького дійсно було чистим і святим, як багато тут присутніх колег. Сьогодні, ну, в цьому залі про кожного можна говорити годинами.
Історії та героїзму Юлії. Мій тато ніколи не говорив про це, але я тут, на цій землі, щоб вічно говорити про нього. Дякую, Юлія, за ваші добрі, милосердні та неймовірно сміливі вчинки. Саме завдяки вам я можу говорити від імені свого тата, від себе та своєї родини, у якій троє дітей та шести онуків. На жаль, спадкоємці Юлії Банько не змогли приєднатися до нас сьогодні, але їхній диплом та медаль будуть передані за призначенням. Давайте вшануємо Юлію Банько оплесками. Юлію та Юлію. П'ятеро дітей, але до сорокових років, коли почалася війна, дожив лише один син – Ламель Ашер. Хава була акушеркою, тому її добре знало все місто. Син Хави був вчителем математики і у тисяча дев'ятсот сороковому році одружився з Бертою Краус. Коли Німеччина вторглася до, до, до тодішнього ес ер ес ер, місто Турка було окуповано майже миттєво. Ламель Ашер і Берта були одними з небагатьох, кому вдалося евакуюватися, і війну вони провели в Башкірії. Хава не змогла виїхати і залишилася у рідному місті. Врятували її добрі знайомі Михайло і Ганна Комарницькі та глибокої вдячності за допомогу, надану євреям світу, посмертно присвоєна родині Комарницьких Михайлу, Ганні та їхній дочці Галині. Нагороду отримає дочка праведниці Галини Комарницької пані Марія Ольберг. Пані Марія, прошу.
Вибачте, я трошки хвилююся. Дякую всім, що дали мені можливість висловити за свою родину. На початку війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році в нашої бабці і дідуся було восьмеро дітей. Два сини і шість дочок. Сама старша була наша мама Галина. Їй було майже двадцять років, а самому молодшому Іванові було тільки два роки. Із них на сьогоднішній день залишився тільки один вуйко Михайло, тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження. На жаль, він не міг приїхати по стану здоров'я, але приїхали його син Роман і внуки. Сім'я Комарницька була роботящою. Як ми знаємо, вони були щирі та порядні, де могли, завжди помагали великому єврейському народу, який в ці тяжкі години підтримує український народ.
Слава Україні!
Прошу, прошу сідайте. Дякую.